Я думаю, що кожен, хто з полону вийшов, він вже змінився. До потрапляння в пол- в полон ти жив, а в полоні ти существуєш.
Понад рік прикордонник Олексій Гулаков перебував у російському полоні, куди потрапив під час виконання бойового завдання на сході країни. Півтора місяця вважався безвісти зниклим, і лише згодом батьки дізналися, що син живий. Історією воїна поділились у Держприкордонслужбі.
Як почалась повномасштабна війна, то в березні мобілізувався. Штурм почався у нас біля п'яти ранку. І до вечора ми тримали, тримали позицію, вже були, в принципі, вже були в окруженні. Тоді дали нам е, команду відступати. Нас прикрили з міномета, щоб ми змогли відійти.
У тому бою, як розповів Олексій Гулаков, загинув його побратим.
Ми с- несли раненого, тяжело ранений був. Казав, що бросьте мене, відходьте самі. Ну, як же ми можемо бросити його? Ну, як це, як це бросити? Тянули до останнього, скільки було сил, скільки було можливості. Да, ми вже вийшли тоді на засідку. О, Вже там вже у нас бой е, був, то він в тому бою, і в нього пуля попала, то він там загинув.
Воїн каже, що вони з побратимом думали, що виходили ще на українські позиції, проте це було не так.
Ми вийшли на ворога, все вже. Сил у нас е, средств не було, чим вести бій. Нас було двоє, їх було там в кожному кущу. Все, прийшлось щось здаватись. Повели нас до села, до їх, е, що було під їхнім контролем. Потім перевезли нас е, десь, мабуть, це було Сватово, скоріше всього.
Батьки Олексія дізналися про те, що він живий, але перебуває у полоні із російської телеграм-групи. До того воїн вважався зниклим безвісти. Увесь рік, як захисник був у полоні, він думав про рідний дім.
За цей рік не було і дня, щоб я не думав о домі, о родних, е, о том, як я вийду з полону, собі все представляв це.
Зараз Олексій вдома і дуже радий за побратимів, які змогли вижити у тому пекельному бою. Захисник вірить, Україна обов'язково переможе, а російська орда буде стерта з лиця землі.
Зором побачив.